Всього лиш за 12 тисяч доларів в селі Микуличин на продаж у нас є 5 сотих, документи під будівництво. На діляночку можна заїжджати от Тігуаном без проблем. От пішла в нас дорога. Приблизно 2,5-3 км від центральної дороги. І ось наша діляночка. Діляночка мрії, де ви собі будуєте будиночок і ваші вікна будуть отак смереки заглядати. Гарна діляночка, рівненька, місце тихе, затишне, реально дуже цікаве. Цікава така пропозиція. Отак до цієї смереки, правильна форма, отакий квадратів. Отак чик, і по цих смереках. 5 сотих, 12 тисяч доларів. Як тобі? Дивись. Ще покажу з цього ракурсу. Ну, дуже, дуже цікавий варіант. Дивись, заїзд собі робиш на діляночку, чи звідси, чи звідти собі, звідки хочеш, робиш заїзд. Дивись, лінія зі світлом від діляночки там буквально 200 метрів. Інтернет хороший тут. Ну, місце іменно для душі, для власного будинку, щоб з міста приїхати і пожити, покайфувати. Зацікавило, номер під відео, телефонуєш і купуєш таку класну діляночку.